Всіх вітаю, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Не дивлячись на несприятливі погодні умови, я вибрався сьогодні на риболовлю в село Жабокруки. Роки два тому я тут був. Тут риби є достатньо. Правда, не знаю, за цей період може щось помінялося. І чомусь дивно, там табличка є, що рибу ловити заборонено, але можливо якась табличка стара. Ну, я зараз почну рибалити. Може таке вийде, що мене звідси наженуть. Побачимо. А може договорюся про риболовлю. Ну що, друзі, я навіть не закидував. Запитався місцевих людей, то сказали, що категорично не можна ловити. Навіть вдалося мені роздобути номер телефону власника Михайло. Я з ним поговорив, він категорично не дозволяє. Сказав, що запустив тут малих риб, ну і так далі і тому подібне. Хоча сказали мені місцеві люди, що він казав, що невигідно цей став тримати, що мало риби. Він з цього має. Риболови їздять приблизно 2 місяці, а потім вже не їздять. Ну, якась така ситуація не зовсім зрозуміла. Мені здається, згідно з договором оренди, що мали би дозволяти рибу ловити. Але чомусь так. Ну що ж, мабуть, зараз буде у мене круїз. Буду їхати і шукати ставки, де можна порибалити. Що сьогодні вийде, <laughs> невідомо. Такою дорогою з Коломиї через Обертин на Жабокруки їхав поганою. Ви розумієте, і все даремно. Так, ну що ж, в мене вже тут думка появилася одна, куди поїхати. Подорож продовжується, і надія є, що я сьогодні все ж таки рибу ловити буду. Ну ось, друзі, я і приїхав на інший ставочок вже за 20 десята. Такий невеличкий, симпатичний. Недалеко дорога. Раніше тут було багато коропа. Зараз подивлюсь трошки місця, може підгодую 2-3 місця і почну риболовлю. Наприклад, тут. Цікаве місце.
Уха. Тут гарненьке місце. Єс. Позвонив я по цьому номеру і вже договорився про риболовлю. Ой, гарно. Ой, запах який. Все, тут буду рибалити, звідси вже нікуди не буду їхати. Так, а де тут краще закинути? Опля! Є підсак на всяк випадок. Друзі, спочатку я буду пробувати на опариша. Ну, наприклад, одного даю. І опускаю. Так, глибина невелика. Ще мало часу пройшло, як я тут підгодував, тому особливо не буду чекати. Диво, якщо б воно зразу клюнуло. Так, ну що, тут немає. Значить, переходжу на другу точечку. Краще переходити на друге місце, ніж переїжджати. Так.
Ах, йолки-палки. Да. Добре, пішла, то пішла. Ну нічого, принаймні вже рибка є. Ох. Що знов ця краснопірочка? Ні. Це є плотвичка цей раз. Ух. Ух, ух, ух. Друзі, це вже рибка серйозна. Фрикціончик. Помаленьку, помаленьку, бо мормишка делікатна. Ну, мені вже сподобалося це озеро. Цей симпатичний ставочок. Де ти там? Є. Поки що точно не скажу, але кілограм тут є.
Взяв на опариша. Дві штучки опариша. Тихо, тихо, куди? Та ялки-палки, сильний і слизький. Нічого собі хвіст надкушений. Що би це могло бути таке? Кіло 100. Ставочок цей знаходиться на півдорозі між Франківськом і Городенкою. Що з Франківська, Живачів, Незвисько, потім що там Воронів, а це Семенівка. І до самого ставочка можна доїхати. Ось такий симпатичний. І бачу, що рибка тут є, клює. Ух! Погнали, хлопці, погнали далі. Тут найбільша глибина. Є! І що знов? Тихо, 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 тихо. Лиш би в ці корчі він не йшов. Добре. Це, мабуть, треба переходити на тіку прем'єру, може. Бо це довго гратися. І маленька мормишка. Ух, по-моєму, це більша риба. Ну, друзі, оприділено, що це більша риба. Помаленьку, треба помаленьку. І не давати йому йти в ті корчі. О, сюди нехай. Ох, ти взяв на плавник жилку. Би не урвав, би не перерізав.
Можу попробувати взяти його. О! Фух. О, друзі, це серйозніша рибка. 100%. Кіло 870. Ось такий карпик, коропець. Трошки погрався я з ним. Ось так, друзі, цікава у мене сьогодні подорож. Зранку був облом, коли я приїхав в Жабокруки. Так настроївся там половити і заборонили. Однак я не розчарувався, став думати варіанти, які поблизу можуть бути. І так мене доля занесла сюди на цей ставочок, де просто чудово клює риба. Ну що ж, якщо клює такий коропець уже більший, то я вирішив взяти тіку прем'єру. Ось так. Тим більше, що де-не-де є коряги, корчі, і я ризикую, що короп може туди завести і пірвати. А так я буду спокійний, бо тіка прем'єра дуже витривале вудилище.
Також шнур у мене 0,3. Так. І почну з цього місця. Може, захочеш кукурудзки. На опариша можеш також ловити, але там ця червонопірка клює. Трошки мені мішає. Так, маленький дощик. Починається. Не виходить на кукурудзу, значить. Нічого, зараз ще пройдуся. І нікуди він не дінеться. Бачите? Опля! Є! Так, це хто такий шустрий? О, друзі. Ви бачите, хто це? Ну, шустрий. Це є Амур. Амур, Амур, Амур. Амурчик. Звичайно, що такого шкода брати. Нехай ще росте. Пошурував. Але з жару він такого давав. Ух! Молодець. Я за 2 тижні був на багатьох ставках і пролітав, або ловив взагалі мало риби. Був у різних перипетіях, труднощах. То цей ставок просто самий ліпший, якщо порівнювати. Рибка покльовує, активна, так що сумувати не приходиться. І кожен раз надіюся, що може бути покльовка. Ну, ми риболови такі є. Ми маємо надію завжди. Я собі уявляю просто, коли це вже буде той період, що риба буде гарно брати. Тобто жор, травень, наприклад. То тут може бути дуже цікаво.
Ох, затягнулася зима. Здається, і не було такої якоїсь сильної зими. Однак весна не може ніяк наступити в повній мірі. Здається, вже листочки зеленіють і травичка. Он цвіт на деревах. А холодрига така, що я шкодую, що не взяв рукавиці. Є! Ага. Отакий симпатюлька. Звичайно, що він піде в рідну стихію. Куди? Вітер звіявся. Зараз трошки в машині поснідаю, а там продовжую риболовлю. Фух. Посидів я трошки в машині, з'їв бутерброд, попив гарячого чаю. Ну і продовжую. Є. Дуже стрімка покльовочка була. І, мабуть, у цьому причина. Ну, друже, давай. Гарно. Зараз друга година, в 10 я почав риболовлю. І пройшло 4 години і риболовлю вже закінчую.
Дуже тут гарно. Є все, що треба для відпочинку. Ось, друзі, і все. Я дуже, дуже радий, що я приїхав на цей ставочок, тому що я їздив по різних ставках на протязі 2 тижнів. Риба практично не бере. А тут так гарно я впіймав ось цих два коропа від кіло до 2, кіло 100 і майже 2. Я беру собі. От. У відео ви зможете побачити, що була і інша рибка, яких я повідпускав. Прекрасний ставочок. Дуже мені сподобався. Якщо їхати з Івано-Франківська на Городенку, і от село Семенівка там, поворот сюди направо, буквально тут якихось метрів 200, ні, 300, і можна приїхати, отакий будиночок гарний стоїть. До речі, цей ставочок видно прекрасно з траси. От. Вже клює. Все. Готуйте вудочки, фідера і гайда ловити рибку. А я прощатися буду з вами і кажу до скорої зустрічі. Всім пока. З вами був Щоденник рибалки.